Найпопулярніша стокова футболка у нас на складі за ціною екстра. Офігенна нова футболка, дуже гарно продається в наших клієнтах. Мішочки йдуть від десяти до п'ятнадцяти кілограм. Давайте подивимося, що в нас є всередині. Хочу наперед сказати, що це футболочка унісекс. Вона підійде як чоловікам, так і жінкам. Що ми маємо? Маємо і базові звичайні футболочки. Це, до речі, ікс ес. Дуже популярна футболочка Макдональдс з колаборацією Palace. Вона є дорога. Подивіться в інтернеті. Прошу, не продавайте її по двісті гривень. Вона реально дорога, можете добре заробити. Тут попадається їх в мішку кілька штучок. З принтами є футболочки, попадаються футболки з бірками. Переважна більшість буде без бірочок, але вона вся нова. Без картонних етикеток я маю на увазі, бірки тут присутні ось такі. Повтори будуть попадатися, але це класні звичайні базові футболки, вони продаються дуже кльово. З різними різними такими принтами. Знов у нас сіренька, знов у нас з принтом. Це з класними бейсбольними командами. Які ще кольори в нас є? Є ось такий класний колір фуксії. Ви здорова. Є синенькі, знов сірі, знов з принтами, голубенькі. Розміри будуть від, від ікс ес до трьох-чотирьох ікс ель, тобто повний розмірний ряд. Ось ще у нас Пелес попалася. Ось в таких мішочках до нас приїжджає ця футболочка. Якщо торгуєте стоком, то навіть і не стоком. Ті, хто займається секондом, також можете її брати, тому що собівартість тут дуже-дуже низька. А для замовлення пишіть нам в приват, коментарі та за номером шапці профілю. Або